десятого березня Анжеліка Рудницька завітала до Центральної бібліотеки Борисполя, аби презентувати свою виставку під назвою «Місто прозорих мурів», яка триватиме до двадцять першого березня. Саме такий подарунок зробив всім жінкам очільник міста Анатолій Федорчук, запросивши пані Анжеліку. І перш за все подякував їй за те, що вона так швидко відгукнулася на пропозицію.
Шановні друзі, я, по-перше, хотів би від, від вашого імені, від імені всієї нашої громади міста Борисполя подякувати. Дійсно, я не очікував, коли мені сказали, що виставка зараз знаходиться в Житомирі, по-моєму, да? Тоді була. Я кажу, як би зробити, щоб вона була в Борисполі? Кажуть, не питання. От тому я дуже дякую, що ви відгукнулися.
Подивитися виставку та поспілкуватися з майстриною прийшло багато бажаючих. До зустрічі з Анжелікою Рудницькою працівники бібліотеки ретельно підготувалися. Зачитували факти з біографії, декламували вірші, грали на флейті та на бандурі. Анжеліка Рудницька була приємно вражена такою теплою зустріччю. Вона з радістю розповіла про свої роботи, поділилася враженнями від Кореї та відповідала на запитання.
На цій стіні якраз напроти нас ця колекція називається «Сад чеснот» або «Дерева писанки». І це не зовсім писанки в традиційній їхній формі, тому що вони дерева, і це не зовсім повтор традиційної української писанки, тому що за традицією, за ну, такою негласним правилом, писанкарка не мала права змінювати ні колір, ні форму, ні орнамент. Вона мала повторити той сакральний зміст, який був вкладений в писанку. Ну і корейці, Південна Корея, вони такі новоявлені християни, в них дуже теж їх багато топтали, такі, і якось історично і ментально, напевно, ми з ними близькі, теж дуже емоційні, патріотичні, з цікавою, дуже складною історією. От, але от вони, на відміну від нас, все хочуть робити самі. Вони їздять тільки на своїх машинах, вони дивляться тільки свої телевізори, вони користуються виключно своїми мобільними телефонами, тому що у них є ел джі, у них є Samsung, у них є Hyundai, і є ще море марок, які взагалі до України не доходять.
Всі присутні мали змогу побачити один із перших циклів пані Анжеліки «Незриме коріння», серії «Прамісто», «Сад чеснот», абсолютно новий цикл «Містерія літочислення», загадкові подушки і, звісно ж, поспілкуватися з самою авторкою.
Цікаво, коли ви вперше взялися е, вишивати, чи у вас в роду були бабуся, матінка, хто навчив вас тр- тримати голку, станок?
Ну, якраз мама і бабуся навчили.
Так?
Ну, тому що в Україні вважається, що, що за дівчина, яка нічого не вміє робити.
То це в крові. Це вже.
Все навчили в дитинстві, що мала робити.
Наприклад, от, да, от скільки це треба?
Отака більше двох місяців оця робота.
Більше двох місяців.
Кожен день зранку до смерканку. Ну, на короткий обід, ну, то есть чай, воду там, чи ще щось, тому що ясно, що великі роботи потребують велику, ну, це трудоємка праця.
Просто.
Найближчим часом виставка перекочує із Борисполя до Львова. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш, новини телеканал Бориспіль.